Ціни на бензин у серпні. Що чекає українців на АЗС? Станом на 5 серпня середня ціна бензину А95 в Україні залишається на рівні 58,95 гривень за літр, без суттєвих змін порівняно з попередніми днями. З початку місяця вартість палива зросла лише на одну копійку. І за прогнозами експертів, серпень пройде без різких коливань цін на заправках. Чому ціни залишаються стабільними? Глобальні ринки. У серпні очікується турбулентність через можливі санкції США щодо імпорту російської нафти, але на Україну це вплине не раніше вересня. Рішення Трампа. Дональд Трамп погрожує 100% митами на країни, які купують російську нафту, якщо Кремль не погодиться на мир до 8 серпня. Роль Індії. Якщо Індія припинить імпорт російської нафти 2,4 мільйони барелів на день, світовий ринок може зіткнутися з дефіцитом. То що буде далі? Серпень. Ціни на АЗС без різких стрибків. Вересень — можливий вплив глобальних змін у логістиці нафти. До кінця 2025 року Нацбанк передбачає поступове зростання цін на пальне, але без різких скачків. Поки що українцям нема чого боятися. Серпень обійдеться без несподіванок на АЗС. Але вже зараз варто стежити за рішенням США та Індії, які можуть змінити ситуацію восени. Підпишись на Мандарин.